Слава Господу! Да, дійсно. Коли діти прославляють Бога, це дуже тішить. Особливо їхніх батьків, я так думаю, і нас теж, всіх, хто їх слухає. Бо не зря Ісус сказав, що я учиню хвалу із уст дітей. І воно так і є. Тому що у Бога ні одне слово не залишається непочутим і невиконаним. І нам теж належить, щоб усі слова Божі, які Він до нас промовляє, були в нашому житті виконані нами. Бо життя, воно, знаєте, я так, тепер прийшла така думка мені, я стояв, щось дивився в вікно і подумав про деякі моменти свого життя, і прийшла така думка, що у житті бувають пробіли такі, знаєте. І я думаю, ну якщо є пробіли, значить є і слова. Є слово, є пробіл, є ще щось. І життя таке, як речення. І знаєте, одне речення може бути сформульоване, гарне, друге якесь, ну, кожного своє життя. І треба дуже бути нам уважними, щоб наше життя було як сформульоване гарне речення, знаєте, в кінці, щоб ми дивились на своє життя, як Ісус дивився на свій подвиг із радостю, і щоб ми так же дивилися. Я сьогодні, знаєте, готував цю проповідь, собирав цю, як я колись так подумав собі, що, знаєте, людина збирає оці слова Божі десь там, щось там, щось, і воно, знаєте, сходиться щось, і людина тішиться, що вона отримала якесь розуміння від Господа, відкриття. І це так, як манна, знаєте, коли ти збираєш там, там, і ти, от вони ходили, собирали ту манну, і вони назбирували скільки, скільки їм було надо. І я отак там, де щось, знаєте, збирав цю манну, ці слова Божі, щоб сформулювати щось одне і передати його вам. І оказалося <clears throat> в кінці, коли я вже сьогодні все записував там собі в конспект, і оказалося, що усі мої ці слова собрані із римлян. <laughs> Тому я підписав цю проповідь «Послання до римлян». Так просто і <laughs> що пробіжимося по римлянах і дещо нагадаємо кожен для себе. Я б хотів би почати з 11 розділа, з 11 вірша. Там так записано. Тож питаю, чи спіткнулись вони, щоб упасти? Зовсім ні. Але з їхнього занепаду спасіння поганам, щоб викликати заздрість у них.
От, щоб викликати заздрість у них. І, знаєте, в нас заздрість асоціюється з дуже поганими якимись речами. У нас це асоціюється з гріхом, всяким таким. Але Павло каже, що Бог так зробив, дав спасіння поганим, щоб викликати заздрість у євреїв. І що це за заздрість? Це заздрість, яка мотивує, ревність возбуждає. Ви бачили колись, коли ви починали щось робити, якась людина поруч з вами, знайомий, брат, сестра, він теж щось починав робити. І дехто думає, що це погано, але насправді це добре, бо тому що ти змотивував другу людину. І в нього викликалася заздрість, і він почав щось робити теж. Може, навіть він попитається стати лучшим за тебе, але ж це добре. Нехай так буде. І от євреї захотіли, ну, у них це то, що християни, якісь там язичники, вони, повірте, дивляться на людей і думають, як вони, ну, можуть вести такий спосіб життя. Пише, ми проходимо дії апостолів, і там Павло мандрує, ну, і він всюди ходить в синагоги, і він взагалі-то він до язичників посланий, сам так каже, але він, знаєте, у Римі були євреї і римляни, язичники, вони там ходили теж в синагоги, і Павло туди пише послання, і воно таке величеньке. Я звернув увагу, думаю, ну, якісь там римляни, і Павло так багато до них написав, там до Єфесян, до Колосян так мало. Ну і бачите, там просто йому треба було донести думку і до тих, і до тих. Тому що я думаю, що в них там і поняття якось перепліталися їхні, вони, ну, у них було своє бачення крайності, так скажемо. І от Павло пише такі речі. Тому я ще, до речі, хочу додати, що цей один чоловік, я слухав там одного проповідника, він християнин, але він із єврейського народу. І він казав, він взагалі живе в Єрусалимі там, і він каже, що він звернув увагу, що у церкві дуже багато усяких моментів нездорових. А от у євреїв набагато менше цього всього. Таке як розлучення, там ще всякі такі речі. Євреї дуже сильно виконують Біблію. І нам варто теж, знаєте, брати приклад із цих людей, бо тому що ми можемо теж багато чого в них повчитися. Нам не треба думати, що вони там не християни, значить нам нічого не треба, ну, взагалі од них там брати. Але от Біблія вся це тут пише, що тільки Число якесь язичників спасається. Тобто місця обмежені. Ми ще будемо про це читати. Я зачитаю 11 розділ, 25 вірш. 11, 25. Да. Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці, щоб не були ви високої думки про себе, про жорстокість, що жорстокість сталася Ізраїлеві почасти, а не поки, аж поки війде повне число поган. От це, що я якраз сказав. Я просто зменшив собі роботу. Я тут неправильно переклав бумажки собі <laughs> у Біблії. Ну, і ви бачите, що прийде просто число поган якесь обмежене, і тоді закриється вже ця можливість. Тоді вже не буде для поганів спасіння. Воно дане на деякий час, тому що Бог так забажав і так зробив, і дав поганам спасіння. І Новий Заповіт про це говорить багато, і ми знаємо з особистого досвіду, кожен з нас знає. Тож не варто думати, знаєте, що якщо Бог там захотів собі нас спасти, то нехай Він і спасає нас. Ми маємо дуже теж прикладати зусилля для того, щоб війти в небо, тому що спасіння не від діл, це так. Про це нам говорить Слово Боже, Ісус нам дав його, Ісус переміг на хресті, але віра наша від діл, віра, якою ми приходимо до Господа, яку ми приймаємо Ісуса Христа, ця віра, вона має підтверждатися нашими ділами, нашим життям. От євреї, бачите, вони стараються виконувати Слово Боже, а багато християнів, може навіть так сказати, не стараються його виконувати. Хоча Ісус сказав, що хто в мені перебуде, хто Слово моє виконає. От що важно, Ісус каже, що важно дуже не тільки слухати. Слухати – це, знаєте, дом, який построєний на піску. А дуже важно і виконувати Слово Боже. Цей фундамент закласти і на ньому стояти. Все, що робиш в житті, треба основувати на Слові Божому. Тому що благодать, я так вважаю, і я думаю, що так і Слово Боже нам показує, що благодать не виправдовує гріхи. Деколи люди, знаєте, кажуть, та благодать, все там буде нормально, я нічого там не переживаю, встав, обтрусився, пішов. І виходить так, що Павло про це теж говорить, що у Римлян, зараз я прочитаю, Чекайте, Римлян 6:15. Я зачитаю зараз. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Ну і далі там пише, хіба ви не знаєте, що хто ким переможений, той тому і раб. Павло про це наголошує, що благодать не дає тобі права жити, як заманеться. Тому що благодаттю ви спасенні, але благодаттю ви не для того, щоб ви грішили і жили так, як і раніше. Ми нове творіння в Христі Ісусі. І благодать нам в цьому тільки допомагає ще більше, щоб ми ще краще ставали, а не хужі, або такі самі, як і були. Бо якщо нема змін, ну, я думаю, що це і, ну, можливо, навіть треба переглянути свій спосіб і образ життя, своє кредо, що для тебе дійсно на першому місці Ісус, чи, знаєте, <clears throat> якісь мої особисті бажання. <clears throat> Бо дивіться, <clears throat> у нас є отношення з Богом. І коли вони здорові, у нас все чітко, і ми чувствуємо це по своєму життю, ми переживаннями, своїми молитвами, ми у всьому цьому бачимо, знаєте, деколи буває таке, що молитва якась, тобі не зрозуміло, що таке з тобою, щось молитва взагалі. Та ти молишся, таке чувство, що ти сам до себе балакаєш. Ну, якби молитва десь не йде. Ну, і Бог каже, коли йдеш до мене, то йди передивися, чи ти з кимсь не спорився, ще щось. Знаєте, якісь думки можуть відвлікати нас. І воно кажеться, що ми десь, ну, десь нема зв'язку з Богом. А деколи ти розумієш і віриш, чітко ти бачиш просто, що все нормально і в тебе состояння хороше, і все. І оце як зв'язок з Богом, знаєте, коли от в машині, наприклад, якщо не буде акумулятора, вона не буде їхати. Отак само, наприклад, людина, яка не має отношень з Христом, вона не буде, ну, нічого там особливого з ним там переживати. Але людина, яка машина має акумулятор, але в неї буде проводка пошкоджена, вона теж не буде їхати. І проблема у тому, що деколи у людини, у віруючої людини може бути не бути цього зв'язку з Богом. Наче спасений, все добре, все, але нема зв'язку з Богом. І людина починає, знаєте, впадати в всякі крайності, починаються якісь пробіли в житті, так скажемо.
І що робити в такій ситуації? Біблія – це хліб насущний. Ми молимося «Отче наш», і Біблія – хліб насущний. І, знаєте, кожний день, коли я читаю Біблію, я думаю, так само кожен із людей на світі, коли ти читаєш Біблію, це ти знаходиш іменно ті моменти, які тебе безпокоять, або про які ти розсуждаєш, або про що ти думаєш, чи що ти переживаєш, ти знаходиш саме це. Я не знаю, як це працює в житті, взагалі, психології там. Ну, коли ти, наприклад, думаєш, там я люблю таке, знаєте, дивитися якісь відео про машини, там, про джипи всякі там. І я починаю дивитися, і я потім бачу іменно ці машини, знаєте. І це якось воно так є в житті. І коли в тебе якісь є моменти чи питання до Бога, ти будеш читати Біблію, ти саме це побачиш. І Бог тобі буде саме це показувати. Для того, щоб ти отримав цей хліб і поживу на сьогоднішній день. І Слово Боже є, бо Бог Ісус сказав, не тільки хлібом земним людина живе, але й Словом Божим, що від Бога виходить. Также я зачитаю 6 розділ Римлян, 19 віршик. Говорю я по-людському через неміч вашого тіла. Бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистості і беззаконню на беззаконня, так тепер віддавайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Бачите, яка проста формула у Павла. Він не бачить проблеми у тому, що римляни так багато усього там не розуміли. Він їм дає такі прості і зрозумілі відповіді на ті питання, які в них стояли гостро. І так сьогодні Бог нам дає відповідь через ці послання. Бачите, як легко вирішити проблему, коли ти в якомусь тупіку, чи в тебе розірваний зв'язок з Богом. І Павло каже, що було колись у людей беззаконня на беззаконня. Це так, як сказати, огидно навіть читати про це. Беззаконня на беззаконня. Це взагалі, нам так приємно чути благодать на благодать. <laughs> Це дуже тішить нашу душу, бо тому що ми знаємо, що благодать – це просто подарок, якого тобі в житті ніколи ніхто не запропонує. Дьявол багато пропонує людям, знаєте, я бачу такі свідчення і слухаю люди, які вирвалися із тої сітки, з дьявольської, вони розказують, що в них все було, в них все було хорошо, але вони не відчували себе кимось, вони не мали ідентичності, в них не було якогось, що я нужен. Не все було по долгу. От я тобі, ти мені, я тобі, ти мені, все. Тільки якщо ти щось не зробив, все, тебе там вбивають, коротше, і тому подібне. Такий світ, такий є жорстокий світ. І, знаєте, тож, якщо люди вже от віддали члени ваші за рабів праведності на освячення, кожен із нас, браття і сестри, це дуже важливо, щоб ми дійсно так зробили. Віддати всі свої бажання Господу і служити Йому, то ми постаємо в служіння Богу. І служимо ми Йому, як я вже казав, і Слово Боже так говорить, виконанням Слова читаємо і виконуємо. Кожне слово, яке до нас дійшло, до нашого сознання, відкрилось нам, що я не такий, от мені ще це треба змінити. От ми йдемо і це змінюємо. Також молитва, настояща молитва, постоянний контакт із Господом, спілкування живе. Не просто, знаєте, деколи приходить така буденність, і тобі кажеться, та вже молиться, можна і не помолитися, можна там, знаєте, просто почитати Біблію і все. Можна десь послухати проповідь і більш нічого не робити. І воно якось тобі заповнює ту твою нішу в зв'язку з Богом. Але краще молитися, знаєте, навіть два рази в день або три. А як Павло каже, без перестанку. Знаєте, ходити і кожну нашу справу питатися в Бога, як Він про це думає. І, знаєте, всю роботу робити з Господом. Тоді навіть і легше якось працюється, коли ми знаємо, що ми ходимо під кимось. І Господь за нами слідкує, з нами нічого не буде погано. Отак. Молитва – це служіння Богу. Бо Біблія про це говорить, що деякі люди служили Богу молитвою і постом. І також, да, щирий піст – це дуже хороша справа. У нас є кожної п'ятниці піст у церкві. І знаєте, колись в нас не було такого, ну, офіційного поста, там брали люди піст, хто коли хотів. І я чув, що у деяких церквах є піст у якісь дні. І я так рівнував, думав, от би в нас би такий піст був. <laughs> Я не знаю для чого. Ну, я не то, що там ревний чоловік, який бере пости, але я щось так хотів, знаєте, я розумію, що це дуже добре, коли церква бере пости, коли церква турбується за свій край, за один за одного, тому що Бог нас до цього покликав. І це теж піст. Бо от там жінка одна теж служила Богу постом і молитвою у храмі.
Тож варто присвячувати весь час Господу і всі свої справи, і дивитися, чи вони дійсно, ну, для Бога належать. Бо, знаєте, можна навіть, як я один раз думав, присвяти весь свій час Богу і навіть неділю. Бо тому що деколи в неділю іменно у нас така суєта, знаєте, і кажеться, що для нас, наше розуміння, неділя – це ми Богу іменно віддаємо. Але деколи, якщо так порозсуждати, на протязі тижня ти більше якось маєш отношення з Богом, чим в неділю. Бо якось неділя заповнена всіми, знаєте, такими релігійними моментами більше. А нам треба саме більше віддавати час належний Богу у неділю. Просто щиро перед Ним спілкуватися і думати про те, що було на протязі тижня, хорошого, поганого, і за це поговорити з Господом. І понятно, що це все неприятно, знаєте, коли в тебе є якісь, ну, неустойки там у відносинах з Богом, може навіть в когось є гріхи. І одного разу, знаєте, мені щось були якісь там проблеми такі свої особисті. І я просто думав, що це може бути, до чого це воно так, ну, може це випробування, а може це так якось це. І мені дьявол бере, використовує людину і каже мені: а ти знаєш, що в тебе ото-то і ото-то за те, що це тебе Бог карає. І я так обідився, думаю, ти що він собі там, що собі, що це таке, як ти маєш право таке мені казати взагалі? Як це мене Бог карає, християнина, та я ж найсвятіший на світі. І мені Бог просто каже до серця: а чого ти обідився? А що ти що вважаєш, що я не можу тебе карати? Радуйся, тому що якщо я тебе караю, значить ти мій син або дочка. Тому, якщо Бог вас карає, то просто подякуйте йому і давайте за все будемо дякувати йому, навіть і за покарання. Бо тому що це означає, що ми є його діти. Бо Біблія каже, якщо тебе не карає Бог, то тоді вже треба задуматися, що з тобою. І чи ти взагалі, ну, на своєму місці. Тому давайте будемо славити Бога, помолимось разом і подякуємо Йому за все, що в нас є.